Я частенько буваю в місті, і там мене люди іноді питають, то що бачать, що я священик, а якого я патріархату? Там, чи дивляться на мій автомобіль, на якому я приїхав, чи запитують, хто я, монах чи <laughs> одружений. Але майже ніколи мене ніхто не спитає, а ви священик Церкви Христової? А ви належите до Церкви Христової, де взагалі Церква Христова? От, на жаль, буває така підміна, коли маркером істинності церковної стають якісь зовсім тимчасові речі. Тобто, от там як, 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 якась матеріальна сторона життя церковного, якась там особиста людська сторона життя церковного. Тобто, якщо священник не благочестивий, значить і вся церква така сама. Чи якесь національне питання. Але церква Христова, вона будується на істині, яка нам відкрита в Ісусі Христі. Тому для того, щоб нам дійсно бути людьми церковними, треба, тобто людьми церковними не по смислу обряда чи зовнішності, а по смислу приналежними до Церкви Христової, в якій є спасіння. Мені задавати питання все-таки, а де є істина, а що є істина, як Бог нам себе відкриває, а що є Церква Христова? Бо всі спеціалісти в якихось адміністративно-церковних речах, багато хто дискутує стосовно там якоїсь релігійної приналежності тих чи інших людей, але мало хто дискутує про те, де є істина і як до цієї істини приєднатися, і як врятувати свою душу. Знаєте, за того, що люди цими питаннями не цікавляться, ну, виходить абсурд. Виходить, що люди називають себе православними е, і навіть називають себе спеціалістами, щось знаючими в питаннях церковної адміністрації. Але по факту люди не віруючі. Як я пам'ятаю, колись до однієї людини, якось ми розговорилися з однією людиною, я ж питаю, а ви православна людина? Каже, да, я православна. А в Бога вірите? Ой, це таке складне питання.
І от це трагічність наша, тому що, називаючи себе християнами, називаючи себе православними, е, ну, можемо бути не в церкві Христовій. Тому шукаємо церкву Христову, шукаємо самого Господа нашого Ісуса Христа, який є єдиний Спаситель, іменем якого ми можемо спасти свої душі. Все інше тимчасове, все інше проходяще. Я дуже надіюсь, що, можливо, з якимсь плином часу люди все-таки будуть у мене питати: батюшка, а ви е, з церкви Христової? Батюшка, а як до церкви Христової доєднатися і як жити по церковному, по Христовому? Я на це дуже надіюсь, що мене про це будуть питати. Питайте, для того я є і священник, для того я тут і поставлений.